Ідеями, як грати вперед, з власними ідеями, як грати в атаку. Краснопір вибігає віч-на-віч з голкіпером, пробиває по воротах, м'яч у сітці. Питання з приводу положення поза грою. Рефері вказує на центр поля. Ігор Краснопір відзначається забитим м'ячем, але Валерій Іващенко, як ми бачимо, не поспішає святкувати. Оболонь всім складом м'яч на фланзі. І ми дивимося, і ми дивимося, і ми дивимося за позицією Курила. І саме на нього вказував Дмитро Кубряк. Стоп-кадру чіткого не було, щоб зрозуміти ось саме момент передачі, де перебував Курило. І він на цьому стоп-кадрі.
А от тепер вже відкривають повноцінно рахунок гравці Оболоні. Всі підбігають до Руслана Черненка. А невже це був прямий удар? Дивимося. Отак, схоже на те, що Данило Карась таки не дістав до цього м'яча.
Увага!
Хоча
Гол забив футболіст команди «Оболонь».
не можна так.
І, власне, він стояв у цій зоні. Дальній удар небезпечний! Пропускає! Пропускає Дмитро Ледвій. Як кажуть, мишу запустив зараз Дмитро Ледвій. 1-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Ближній кут пропускає Дмитро Ледвій, а Сергій Суханов святкує успіх на 37-й хвилині. Ось так несподівано київська команда зрівнює рахунок. Це третій гол Сергія Суханова у цьому чемпіонаті. І він стає найкращим бомбардиром команди. Знову мінімальна кількість футболістів, буквально три гравці було. Така група гравців Оболоні. І неприємний, звичайно ж, падаючий м'яч, але такі.
Ось яке рішення Черненко прийме. Від нього удар в ближній кут і м'яч у сітці воріт! 1-0. Ні-ні-ні-ні-ні. Положення поза грою. Чесно, і офсайду не бачу. Мені здається, що затримав ногу футболіст «Динамо».
Ну, я з тобою абсолютно погоджуюся, Сергій. З того, що мені вдалося побачити, то теж ближчою до воріт була нога Тимчика, аніж футболіста Оболоні.
Давайте зараз ще подивимося. Мороз до м'яча, мені здається, не торкнувся. Тут ще питання в тому, асист чи забитий м'яч від Черненка.
Ну, але тим не менше, він в активному положенні і якраз на офсайд він впливав повністю. Якщо положення поза грою у Мороза було, то його потрібно призначати.
Так, якщо офсайд, ще це гол Черненка. Ось такий хитрий, цікавий, чи це результативна передача від нього. Всі вони сподіваються, що гол все ж буде зараховано. 1-2, Оболонь відіграла один м'яч. Оболонь залишається у грі, і мені здається...
Іващенко, поки йшли ось ці всі переглядини, він уже кілограми 3.
Ну і сам береться його виконувати. Пішла подача від нього, м'яч падає, падає на дальню стійку, а потім залітає у ворота. Данило Карась, він також грав свого часу, був свого часу в структурі «Динамо». Він також свого часу виявився не потрібен першій команді і ось зараз забирає.
Подача від Черненка на ближню стійку. Тут м'яч пролітає на дальню і замикає, власне, Данило Карась.
Сам самісінький, взагалі ніким не прикритий, за спини Тимчика вискакує Данило Карась. Перед ним був Дячук, який забитий м'ячем.
Карась проводить перший.
Наявність трьох центрбеків. Ну і враховуючи те, що він сьогодні змушений, по суті, грати більше на партнерів. Краснопір, Краснопір, Краснопір! Вихід 1 на 1 і забиває! Краснопір відзначається забитим м'ячем. 2-1 на користь Оболоні. Ну, ось знову ж таки, робота 1-1, робота інколи навіть 1 в 2. Атакувальних футболістів Оболоні, яка набагато краще є, ніж робота захисників. Роман Дідик помиляється, вже не вперше помиляється Роман Дідик. І в матчі проти Дніпра 1 були проблеми подібно ж. Здавалося б, тривіальна ситуація. Тут, щоправда, без підстраховки залишили 1-1. Три футболісти групи атаки і три захисники, але невдало діяв Дідик, пробіг повз м'яч. А Краснопір натомість спокійно притримав м'яч, вийшов 1 на 1. Ну і класно, підкинув м'яч над опорною ногою Дмитра Ледвія, пробивши у ближній кут.
Але Лук'янчук встояв, залишився з м'ячем, віддав передачу на партнера. Удар з дальньої дистанції. Це 1-1. Який красивий м'яч залітає на 20-й хвилині від Оболоні. Микита Турбаєвський все-таки його пропускає. І це Сергій Суханов, який став найкращим у стані пивоварів за минулий місяць. За першої ліпшої нагоди бити по воротах. Суханов це зробив і точно не прогадав. До речі, був теоретичний момент з передачею на Ростислава Тарануху, але Суханов вирішив з правої ось так зарядити і прошити Микиту Турбаєвського. Він таки торкнувся цього м'яча, але відбити його не зміг. Руки склав невпевнено.
Він забив Сергій Суханов! Номер 55. Футбольний клуб «Оболонь».